Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла золота, кольорове і красиве листя тихо обліта. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Птах летить в краї далекі, осінь каже в добру путь. До побачення, лелеко, повернутись не забудь. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать.
Весело, діточки.
Стрибунці, скачуть по доріжках, золотий килимок стелиться під ніжки.
Покрутились.
Навіть в небі сонечко знає таємницю, що на святі зустрінемо золоту царицю. Прийде в гості до нас чарівниця мила, що все навкруги так позолотила. Промінці, стрибунці, скачуть по доріжках, золотий килимок стелиться під ніжки.
На півколо. На півколо швиденько.
Я веселе жовте сонце, зранку дивсь у віконце, я всю землю зігріваю і природу оживляю.
Ну хто не знає сонечка? Воно ніби жовтий м'ячик, стрибає по деревах, ховається за хмароньки. Розкажи нам, сонечко, що ти бачиш у своєму віконечку? Розкрий нам свою таємницю.
Ми на святі стрінемо золоту царицю. Осінь чарівна в гості прийде, на барви яскраві нам всім принесе.
Весело співаємо.
Що не хоче для діток? Що не хоче для діток?
Яблучка рум'яні і медок, яблучка рум'яні і медок.
Що не хоче для діток? Що не хоче для діток?
Овочі всіляких повний город, овочі всіляких повний город. Ручки взялися за ручки, взялися за ручки. Плескаємо.
Я осінь щедра, золота, до вас на свято я прийшла. Листочки я золотом вкрила, виблискують яблучка й сливи. Я люблю пісні співати і в таночку танцювати. Ну, дітки, вставайте швиденько в коло і хоровод нам покажіть. Взялися гарно за ручки і покажіть, як ви вмієте гарно водити хоровод.
Осінь, осінь, по землі крокує, осінь, осінь, сама на горі. Осінь тихо листячко фарбує, жовті та червоні кольори. Жовті та червоні кольори, дощик пісню осені співає, а краплинки рівно стукотять. У таночку листячко кружляє, і пташки у вирі вже летять.
Ля-ля-ля.
І пташки у вирі вже летять.
На осіннє наше свято запросила я хлоп'яток. Це мої брати осінні. Завітали до нас нині. Ну, хлопці, не баріться.
До роботи всі беріться. Сину, вересень, спіши до роботи.
Тягнуся вересень, уквітую вересень, маю друзів я багато.
Горобиночки, де наші горобиночки?
Сьогодні вони всі будуть нам допомагати. Чому зажурились чарівні горобинки, похилили голівки до самого низу?
Про калину.
Калину і малину всі пісні співають, а чарівна горобинок не пам'ятає. Такі ми гарні, такі барвисті, і так личить у новім намисті.
Молодець! Молодець. Віка, а ти нас?
А ти нас вітри обминай, і ягідок не обривай, що не кажіть, а ми нові садь. Осінні барви завжди будуть модні.
Модні, молодчинка. І ти нас?
І ти нас дощик уминає, справді барви не зминай. Отже, приходьте, малята, свято горобинок багато.
Так багато горобиночок, Танюша.
Наші віночок, ми не ми чого, не ми тему віночок.
Але гарні в нас горобинки, як вони гарно, вони не тільки вміють віршики розказувати, а вони дуже гарно вміють і співати, і танцювати.
Затанцюйте, будь ласка.
Побігли, побігли. Сіли, діточки, сіли гарно. Сіли.
Серцями сороки, ані білобоки, озирнемось на всі боки, ой, і гарні ми сороки, озирнемось на всі боки, ой, і гарні ми сороки. Скрикаке, скрикаке, нині свято ще яке, скрикаке, скрикаке, нині свято ще яке.
Хочу.
Хочу низочку курай, щоб красою гра я Шию причеплю і у гості полечу. Ну, летимо до лісу, горобинове намисто, принесем собі намисто, наче сонце золотисте.
Молодчинки. Полетіли, сороки, полетіли. П'ятка.
Голосніше, голосніше.
Пішли по колу, горобиночки. Зірочка. Розірвалися горобиночки. Ой, розірвали намисто. І сороки полетіли, аж замиготіли крила. Вмить намисто одягайте і красуйтесь, і літайте. Жовтень. Жовтень.
Ну, вересню, все ти зробив без мороки, пора вже жовтню взятись до справи. А де ж ти, жовтню, був? Розкажи.
Та я пішов, що фарби й пензлик взяти, бо треба вже дерева фарбувати. Жовтень так мене назвали, бо кругом все жовте стало.
Жовтню, молодець. Жовтню, давай подивимось, як наші звірята до зими готуються.
Добре.
Добре, а де ж ті наші звірятка?
Набирав лисичка, я сестричка, у ліску гуляю.
Лисичка. Голосно.
І зайчаток полохливих в лісі я шукаю. І зайчаток полохливих в лісі я шукаю. Напевно, в лісі нікого не.
Голосно.
А мені здалося, ніби хтось гриби тут. Бачу вуха зайця, не ховайся вже, не треба.
Ой, зайчик побіг.
Де сидиш, та видно Всі підійдуть, тебе я з'їм.
Ой, яка лисичка. Не.
Ой, не їж мене, будь ласка, я піду до тебе в хату лисеняток виглядати.
Я?
Не вірю я словам твоїм, за хвилинку тебе з'їм.
Досить, лисонько, зайчика знущатися. А ти тікай від лисоньки. Тікай, тікай. Грибочки, грибочки, грибочки. Що ж це там коло пенька? Треба подивитись. Може, там якісь скарби? Гляну я. А, це гриби. Я гриб.
Я гриб боровик, маскуватись ви мусиш ліс обійти, щоб мене знайти.
Оце справжній гриб.
І я буде справжній кура, і мене не звалиться діта.
Валяй. Найсправжній білий гриб. А це що за сірий клубок, дітки? Що це?
Маленький їжачок.
А це що за пострибушка?
Це є білка пострибушка. Я бачила, Дарюсь, цілий тиждень не працюєш, без роботи не сиди, по грибочки в ліс іди. Не страшна зима для нас, якщо є грибів запас.
Стали дітки.
За пеньок сховався грибок, так знайшов його їжачок, на колючках їжачка, засиділо два грибка, на колючках їжачка, засиділо два грибка.
О,
Ой, який чудовий вовк, їжачок, прийшов до нас, а колючка їжачка, танцювало два грибка, а колючка їжачка, танцювало два грибка.
на колючку. Танцюємо.
Їжачок, на колючках їжачка,
Із колючок їжачка покотилось два грибка. Ой, який страшний вовк. Ой, сірий вовк по лісу пішов, їжачок грибочки знайшов, на колючках їжачка знов сиділо два грибка. На колючках їжачка знов сиділо два грибка. Молодці! Вовчик. Білочка, де наша білочка?
Я хочу справи, пані. Знизу гриби на кожну гілку, коли багато вдається насушити, то зможу літо зиму пережити. А ви як поживаєте, вовк? Я булати сірий вовк, у грибах я знаю толк.
Кажеш, вовчику, ти в грибах розбираєшся? А ну подивимось на цих красенів грибочків. Ой, які красиві!
Серед ягід та полянці, весь гриб в червоній шапці, білі плямочки я мав, хто йшов, мене минав.
Ну, дітки, скажем хором, його звати.
Я мухомор, червоний, наче помідор, кашки цяцькований розлогий, я сам стрункий і довгоногий, та я отруйний, пам'ятай, мене побач, обминай.
Ой, які гарні грибочки, але треба їх обминати. Плескаємо, плескаємо гарно. Саша.
Це ж великі мухомори.
Танцюємо. Ще раз. Покружляємо.
Шапочки червоні, шапочки біленькі, ну такі же милі, ну такі гарненькі. Тільки всі у лісі ці грибочки знають, і ніколи, і ніколи їх не зачіпають.
Молодці, які поплескали мухоморчика нас. Ну що, Вовчику, ти нам скажеш?
Якщо до лісу підете, добре правило завчіть, там знайдете грибочки,
Ну, кого не брати?
морів не беріть.
Мухоморів не брати, але такі ж вони гарні.
Місяць жовтень обійшовся без порад, а тепер хай працює місяць листопад.
Проведу пташок по вирі, а летять на хмарці сірі, компас завтра не блукали, край далекий відшукали.
Стали діточки. Повертай. Я?
Як ви вете, птахи, чи на нас ви не лихі, чи готові до вирію крила?
Подиви.
Подивися на нас, то лазя ні раз, оти, аби яка сила, ми сьогодні розправимо крила.
Молодець. Я вам?
Я вам компас даю і пораду свою, не забудьте в поті спочивати. Як опинимось ми за морями, то надішлемо вам телеграму. Наш ліс улюблений, прощай, прощайте, земла мила, у дальній край, нехай несуть нас крила.
До нас іде красуня осінь, вона йде, і всі птахи летять, і осінь їх тихенько просить.
Гарно співаємо.
Не забувайте повертатися назад.
Далеко, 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 у вирій усі птахи летять. Далеко, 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 та навесні повернуться назад.
Ручки взяли, взяли за ручки.
Чому це так сумує осінь? А це тому, що всі птахи летять, і осінь їх тихенько просить.
Не забувайте повертатися назад.
Далеко, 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 у вирій усі птахи летять. Далеко, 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 та навесні повернуться назад.
За ручки взяли. Поплескали діткам гарно.
Далеко, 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 у вирій усі птахи летять. Далеко, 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 та навесні повернуться назад.
А де наші брати місяці?
Мої сини, проходьте всі. Все, що треба, ви зробили. Відпочинок заслужили. Постарались не дарма.
Хай скоріше йде зима!
Молодці, дітки, і від мене сьогодні отримаєте дуже багато гостинців. Осінь щедра принесла вам дуже багато гарних дарунків.
Ми будемо пригощатися в себе в групі, правда? І наші дітки вже хочуть зими. Але не потрібно сумувати за осінню, адже кожна пора року Має свою красу, своє тепло, адже зима – це гравюра, весна – акварель, літо – олійний живопис, а осінь – мозаїка всіх трьох. Отже, я вам бажаю, щоб в вашій душі завжди була ця мозаїка, а осінні листочки перетворювались на весняні квіти. Всього вам доброго і хорошого!